Ми чекаємо на нашого Сергія вже більше ніж рік, майже півтора. Віримо і надіємося, що ми його таки знайдемо, тому що я не планую, наприклад, зупинятися. І ніхто, родина не планує, ми не плануємо зупинятися. Хочемо його знайти, ми віримо, що ми його повернемо додому живим.
Під час повномасштабки теж він там займався волонтерством. Згодом він вирішив поїхати вивозити людей з Маріуполя. Це його була перша поїздка, і з якої він і пропав безвісті. Брат Сергій Табачук, у нас з ним різні батьки, тому і прізвища різні. Він займався волонтерством. Під час війни і до війни він займався волонтерством. Він дуже багато по різним дитячим будинкам ходив, робив всякі ігри для них.
Давай читай, читай дальше. Звезды и пятна нужны, чтобы
Сергій дуже творча, така тонка натура, він багато працював з дітками, він волонтерив в онкоцентрі, він багато займався дитячими заходами, це були і великі свята, і просто він займався з дітками, він вів активне життя, тобто він водив байдаркові походи, він робив мотузкові квести. Ну, він, до речі, грав на багатьох музичних інструментах, причому він самоучка, він ніде не навчався. Він грав і на сопілці, він грав на струнних інструментах. Він такий у нас, знаєте, така людина, який не може стояти осторонь чужої біди.
Під час повномасштабки теж він там займався волонтерством. Згодом він вирішив поїхати вивозити людей з Маріуполя. Він знав, що ми його будемо відмовляти від цієї поїздки, тому він нікому нічого не сказав. І він їхав навмання, тобто ні з ким не порадившись зовсім. Це його була перша поїздка, і з якої він і пропав безвісті.
Вже в день 19 березня, в день, коли він зник, нам подзвонила його дівчина, з якою він жив, і сказала, що Сергій пропав, що він їхав в Маріуполь. Ну, тобто розказала вже, як воно все було. І, звісно, ми забили на сполох, почали вже дізнаватися всю інформацію. От, і дізналися про те, що вони повинні були їхати Двома колонами. Перша повинна була виїхати 18-го ввечері, друга 19-го зранку. І ці дві колони повинні були зустрітися вже в Запоріжжі і там поїхати одною суцільною колоною на Маріуполь. Але перша другу колону не дочекалися, перша поїхала, вони доїхали до Мангуша, а другу зупинила на першому блокпості на Оріхова, на повороті на Пологи. Це був, на той момент це був перший російський блокпост. Всі проїхали, Сергія зупинили. Ну і я не знаю, щось їм там не сподобалось в їхньому телефоні. Замикаючий, який був в цій колоні, він намагався повернутися там, хоча б дізнатися, де Сергій. Коли він повернувся, вже не Сергія не було, і машини не було Сергія. А ну, ті, хто стояв на блокпості, йому так в дуже грубій формі пояснили, що хлопче, їдь, куди ти їхав, і буде тобі менше проблем.
Станом на сьогодні невідомо, де він знаходиться. В базах він числиться як безвісті зниклий. З 19 березня на зв'язок він не виходив і ніякої інформації про нього немає. І я навіть самі страшні в мене думки були, але потім згодом з Оленівки, з колонії випустили 33 волонтера, і вони розповіли, що є люди, які багато років вже сидять в колоніях, і за них вже ніхто не знає, навіть вже їх поховали, тому що думали, що вони загинули. Тобто та сторона, вона не видає таких даних, хто, як і де знаходиться. Я звертався всі такі інстанції, які тільки можна було. І СБУ, і прокуратура, але ну, навіть я їздив в Відень на позачергову сесію ОБСЄ, там участвував як свідок і свідчив про те, що робить Російська Федерація. Але і досі ніякого зворотнього зв'язку, ну, немає. Ну, на всі офіційні звернення, що ми робили, жодної відповіді на даний момент немає. Лише в червні цього місяця мені вдалося отримати витяг РДПО, а до цього я звертався і навіть я не знав, завели якесь уголовне діло производство чи ні, тому що вони вроді щось пишуть, але ну, вони кожен раз все діло перекидують з одного відділу на інший, і мені ті ж самі запитання задають. Таке враження, що вони, ну, нічого абсолютно не роблять. Я розумію, що у них багато справ і немає ніяких рычагів для того, щоб цим займатися. Я, ну, моніторю Це, що там трапляється, і там в тих містах Оріхов, Токмак, Полог, там знаходять людські останки. І я не знаю, роблять вони тести ДНК, не роблять. І як це відбувається, я не розумію. Дають вони запроси на ту сторону, не дають. Теж я ніяк на рычагів влияння на них я не маю. Ну, він в базах числиться як безвісти зниклий. Але офіційного статусу, що він полонений чи безвісті зниклий, поки що немає.
Я 100% ну, дуже хочу вірити, що він живий, я дуже сподіваюся, що він живий. Тому що Сергій, знаєте, він як дитина. Ну, він взагалі ніякої ні загрози, ні для кого не становить. Ну, тобто, він дійсно така дуже тонка, тонка творча натура, він нікому нікого не... Він навіть нагрубити не може просто. Ну, от, настільки він душевний в нас, якщо так можна сказати.
Я чекаю перемоги, і тоді буде видно. Поки що в нас ніяких важелів немає, щоб щось рушити. Якщо буде якась нагода щось робити, ми будемо це робити. Поки немає ніякої нагоди щось робити, у нас є тільки чекати і вірити, що він живий.